Дев'ятниця за душі в чистилищі. Пам'ятай, що найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Я побачила ангела-хоронителя, який сказав мені йти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а у ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно. Тільки ми можемо їм допомогти. Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-хоронитель не відступав від мене ні на хвилину. І я запитала цих душ, яка для них найбільша мука. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Божу Матір, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Вона приносить їм полегшення. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-хоронитель дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці, і я почула внутрішній голос. Моє милосердя не хоче того, але справедливість вимагає. День четвертий. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу у їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво.
Ще однією мукою, яка завдає багато страждань душам у чистилищі, це думка про те, що вони через свої гріхи зненавиділи і викинули зі свого серця найдобрішого Бога, найвище добро. Скільки-то грішників, які покутували на цій землі, навіть помирали від болю, думаючи, що образили найдобрішого Бога. Душі в чистилищі знають краще, ніж ми, яким добрим є Бог, бо душа після смерті відчуває всю повноту Божої доброти і любові. І думка про те, що вони так часто ображали Його і не бачили Божої любові і доброти, проймає їх болем, який перевищує будь-який інший біль. О мій Боже, задля Твоєї нескінченної доброти жалію з цілого серця, що образила Тебе своїми гріхами. Волію померти, аніж коли-небудь втратити Тебе. Даруй мені ласку святої витривалості, змилуйся наді мною і над душами, які терплять у чистилищному вогні, бо вони всім серцем люблять Тебе. О Маріє, мати душ чистилища і моя найдобріша мати, підтримуй нас своїм материнським милосердям. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які вийшли з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхні терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе, заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.